На каналі Арсен і Володимир. Зараз вам покажу ліфт. Дивіться, ліфт. Такий ліфт. Давайте його визвемо. Тут так шахта. Так мокро. Там шахта. А?
Давай ти його кинеш.
Він там вже їде. Чекай, покажи мене. Во і Максим. О, він їде.
Чо, кака?
А, о, там шахта. Так як я трошки відкрив.
Все, я на перший, понял?
Угу.
Я сать хочу.
Во він приїхав. Дивіться, як він їде. Їдемо на дев'ятий.
Давай, давай це останній раз. Чекай, хочу десь подивитися там, там наверху.
Там будемо щось показувати, що наверху є, га?
Добре, добре, чекай, чекай.
Може. А?
Все, все.
Йдемо подивимося, що там наверху є, га? О, дивіться. Подивіться, що є наверху. Отак шоста школа видно. Га? Файно. Прикольно. Тут такий ліфт. Ага. Хтось, походу, визвав ліфт. Ага, кнопка. Вже хтось їде. Хтось би визвав ліфт. Такий ліфт. Давайте я його визву. А, може він зараз. О, вже їде. Походу, а? Щось там щолкає. А, ну там. На перший. З дев'ятого на перший.